Привіт усім! Друк ей бі ес пластиком тяжко освоїти, особливо новачку. Інтернет повний зображень викривлених та розшарованих деталей. Щоб справитися з цією ситуацією, я вирішив зробити кожух для свого 3D принтера. Ви можете знайти в інтернеті багато проєктів, де люди використовують різні матеріали і повторно використовують стару техніку, таку як стійки для серверів. Але я хотів щось особливе, я хотів вогнестійкий кожух. Отже, почнемо з необхідних матеріалів. Я замовив ось ці попередньо порізані алюмінієві кутники, але пізніше я був змушений трохи підрізати їх, щоб вмістити цей кожух на столик. Тому плануйте наперед і добре міряйте перед тим, як замовляти попередньо порізані матеріали. Це займе лишній час і місце надрізу буде не таким чистим і рівним. Також вам потрібні будуть завіси, заклепки, декілька ем три та ем чотири болтиків та гайок, алюмінієвий скотч і два картриджі силікатного герметику для камінів та печей. Отже, ідея полягає в тому, щоб скрутити раму з алюмінієвих кутників за допомогою болтів і заклепок і потім приклеїти скло до цієї рами.
Для цього проекту я використав скло старих вікон, тому воно місцями покрите фарбою і має сколи і тріщини по краям. Декотрі сколи — це моя провина, але за кутниками їх не дуже видно. Я не довіряв самому герметику утримувати скло у рамі, тому я також кожен лист скла прикрутив зсередини болтами перед тим, як заклеїти всі шви герметиком. Також декотрі листи скла були завузькі, тому я складав сторони з двох листів, а стик обклеїв з двох сторін алюмінієвим скотчем, додаючи герметик до стику в процесі.
Ось так виглядає готовий кожух. Я додав присоску для скла, щоб мати можливість піднімати скло зверху та виймати чи ставити 3D принтер. Єдине слабке місце в цій конструкції – це алюмінієвий скотч. Він добре підходить для герметизації вентиляції чи для термоізоляції і може витримати нагрів до трьохсот градусів Цельсія. І хоча алюмінієва фольга не горить, але адгезив точно дуже горючий, коли його піддати відкритому полум'ю. Тому я старався не використовувати його там, де не треба. Я заклеїв скотчем тільки шпари між стиками скла, а також внутрішні кути кожуха, так як герметик чорний і дуже вирізняється на алюмінієвій поверхні. І, звичайно, силікатний герметик не горить. Ця штуковина не вийшла такою гарною, як я думав, тому що я не все добре продумав. Але свою роль цей кожух виконує відмінно, зменшує шум від 3D принтера, зменшує запах від пластику і друковані деталі більше не гнуться і не розшаровуються. О, і не звертайте увагу на бульбашкову поверхню цієї деталі. Я друкував цю деталь з старої катушки, яка втягнула в себе багато вологи, тому тримайте свій пластик у сухому місці. Я надіюсь, це відео було чимось корисне для вас. Дякую за увагу.